Вперше на Волині четверо бійців з одного залу привезли медалі з чемпіонату Європи з М М А. У тому ж числі своє заповітне золото здобув молодий спортсмен Андрій Місюк. Днями збірна Волині повернулася з чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств М М А, який відбувся у Сербії в місті Белград.
Змагання дуже були важкі, тому що була дуже велика конкуренція. М М А в Європі росте, бо це дуже самий, на даний час самий популярний вид спорту.
У всеукраїнську збірну України в категорії «Діти та юнаки» увійшло четверо волинських спортсменів. Дві дівчинки Поліна Ковернова та Дар'я Сакович, які здобули золото, а також Захар Гончарук та Дмитро Петріщев, які здобули бронзові медалі. У молодіжній віковій категорії виступали волиняни Владислав Йовенко та Іван Поремчук, який виборов срібло.
Серед дорослих у нас представив шістдесят один кілограм, представляв нас е, Протасюк Андрій, посів друге місце, поступився шведу. Е, <clears throat> потім е, вісова категорія сімдесят сім кілограмів і один золото нас вибрав Місюк Андрій, виграв в німця в фіналі. І е, вісімдесят три і дев'ять е, в нас виступав Гуславський Андрій, він поступився іспанцю.
До чемпіонату Європи волинські бійці дуже довго готувались. Комусь довелось скидати вагу, іншим тренуватись понаднормово.
Проходили збори в місті Луцьку, е, з- зібралась майже вся збірна України, молодь та дорослі. Е, Дякую Михайлу Михайловичу Смолці та мережі ресторанів «Базилік» Ігорю Олексійовичу Дудінському.
Однак, як каже тренер Волинської федерації зі змішаних єдиноборств М М А Андрій Зінчук, чим більше докладаєш зусиль, тим яскравіший результат.
Збірна України в загальному посіла перше командне. І це вперше в історії в нас п'ять золотих серед дорослих. І що хотів би сказати, це вперше в історії Волинської області Місюк Андрій серед дорослих чемпіон Європи.
У житті Андрій Місюк доволі сором'язливий і скромний, однак на рингу у нього проявляються зовсім інші якості.
Зустрічався я з болгаром, поляком, е, грузином та німцем. Найскладніший був фінал з німцем. Е, Попередні поєдинки закінчив достроково.
А от Андрій Протасюк визнає, змагання на чемпіонаті Європи важкі і конкуренція дуже велика.
Перший мій поєдинок був зі представником Швейцарії, другий так вийшло з України, а третій зі Швеції. Результатами я дуже задоволений. Ми з Волині привезли багато медалей і збірною України по всім віковим посіли перше командне місце в Європі. Це дуже круто.
Під час чемпіонату України з М М А Андрій Гуславський здобув золото, що забезпечило йому квиток на чемпіонат Європи. З Сербії він повернувся зі срібною медаллю.
Перша схватка було, була з німцем. Він народився в Україні, але коли йому був один рік, він переїхав в Німеччину. Ми з ним після бою поспілкувалися. В другій я реванш, реваншував хлопця, з яким бився і програв на Кубку України. Тут я його виграв, пройшов фінал до іспанця і там якби трішки не пішло, не вдалося. А найважче, напевно, було реваншувати українця. Українці самі сильні, це однозначно, беззаперечно.
Тож Волинська федерація змішаних єдиноборств М М А повернулася з чемпіонату Європи з неабияким результатом. Волинські спортсмени вибороли три золоті, три срібні та дві бронзові медалі.